Безугла не має стосунку до військової справи, хоча певний час працювала в Мінобороні. Там вона займалася реформуванням медичних служб, оскільки має медичну освіту. Скандали друге ім'я Мар'яни. Вона попадає в них так часто, що навіть згадати їх всіх неможливо. Останніми місяцями Безугла була щедра на критику главнокомандувача. У своїх дописах нардепка називає Залужного золотим телям або замість імені використовує чотири зірочки. Під час Великої війни Безугла встигла осоромитися за законопроєкт, який би дозволяв би командирам вбивати своїх підлеглих за невиконання військових наказів. Також вона зловила хвилю хейту, коли привітала українців з Днем волонтера. Вона написала в своєму дописі, що волонтерство вже вижило себе і краще прийти в З С У. Ідеї Мар'яни часто не стають законопроектами, слава Богу, і обходяться тільки опитуваннями в соцмережах. Також хотів би нагадати про плату за бронь від мобілізації двісті тисяч. Ти думаєш, нам взагалі потрібні такі, як Мар'яна, політики? Напиши.